О, на еле я приїхав в цю деревню. Зараз треба прийти, пошукати когось. Нічого собі. Зараз піду в цей величезний домик. Подивлюсь, хто там живе. Тук-тук-тук. Нікого нема. Може, напротив подивимося домик? Тут теж нікого нема. Ну, пішли туди подивимося. Це якась могила. Тук-тук-тук-тук.
Да, заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Ви хочете купити хату?
Да. А які тут продаються?
Ну, продається, дивіться. Тут усі хати в селянинах, продається тільки одна хата. Йдіть за мною, йдіть.
Зараз.
Ось продається тільки ця хата. Ось, дивіться. Ось, якщо подивіться, є спальня на третьому поверсі разом із сауною. Отак, дивіться, залізаєш.
А можна вилізти?
Залізаєш. Да. Ви одивитесь домі, що вам там?
Так, тут спадки можна. А це тут копатися?
Да, отак купайся і.
О, ні, я трошки намочив руку.
Ну, нічого. Так, то вам що, ви будете купляти хату?
Ну, скільки вона стоїть?
Я вам скажу, вона недорога, вона стоїть все-таки 15 золота, вона не сильно дорога, я вам скажу.
Ну, добре, я її зараз буду купляти.
Добре тоді.
Так, ну все, пішли. Я вже вам, наче що платив, да?
Да, це вже ваша хата.
Так, пішли вже ви мені дасте документи мої.
Документи все вже є.
Так, давай.
Добре.
Так, все.
Біда, а хочеш роботу?
Ну, давай. Стоп, давайте ви мені видасте документи. Так, ну все, у мене документи. До побачення!
Да, тепер. До побачення. А я все, давайте я вам хоча б хату, коротше, покажу.
Стоп! Підождіть мене!
Да, що?
Підождіть, підійдіть до мене, пожалуйста. А чия це могила?
А кстати, ну не вставай туди. Тут помер дуже відомий журналіст Лінч. Якщо хочеш, в гуглі посчитай, що це такий. Він розгадує,
А чого сюди не можна ставати?
бо там його могила.
А це точно ли Ігор Лінч?
Да.
А чого тут немає гравія? Кажіть.
Бо він не захотів його, бо це подивись, яка це деревня. Тут тільки один мільйонер. І то він, не буду казати, що з ним случилось. Це я тобі скажу, це хата Лінча.
Стоп.
Можете мені сказати, хто то був мільйонер?
Раніше тут перед Лінчем жив один мільйонер, він построїв цю хату, а потім Лінч сюди пробрався і жив тут незаконно. І його вбили охранники.
І такі охранники.
Їх теж вбили.
Нащо?
За те, що вони вбили Лінча, який був заробляв, коротше, гроші і сказав, щоб його не трогав, а він убив.
Чуєте? А де мій город?
Що?
У мене тут є десь город.
Ну, я не знаю, ну ти можеш, звісно, собі оцей городик взяти. Ну,
А можна мені цей взяти?
який?
Оцей.
Бери.
Так,
Тільки стоп, я тобі забув сказати. Надо ж платити за хату. Ти її просто купив поки що, ну тобі треба буде платити за воду, за все.
ну добре. Все, до побачення. Я пішов хату основувати.
Добре, давай.
До побачення.
Завтра зранку прийдеш.
Добре.
Я ще тобі. Стоп, подожди, підожди.
Що?
Я ще вам завтра роботу дам. Якщо що, приходьте, добре?
Добре.
Зранку прям.
Добре.
Давай. Тук-тук-тук.
Так, хто там? Блін, хто вночі може підходить до мене? Да, заходьте.
Коротше, мені подзвонили тільки що і сказали, що тут в цьому домі щось не так, і що тут може в будь-який момент виключиться освітлення. Мені сказали, що тут є замінована бомба, міна.
Як? То це треба швидко виходить?
Ні, надо. Йдемо на третій поверх і йдете за моїми слідами. От, ідіть за мною.
Добре.
Стій, іди за мною, отак. Помалу.
Так я ж проходив був.
Все одно тут десь може рвонуть бомба, поки ти спав. Хтось вложив бомбу.
Добре.
А тут вже нема. Вона именно десь на першому поверсі.
Добре. Так, що тут?
Тут нічого нема, поки що можеш прийняти ванну, успокойся. Поки що полеж.
То вийде, вийдіть, вийдіть.
Добре, я вийду.
Пожалуйста.
Я поки що буду на низу, окей?
Добре, я поки що успокоюся.
Добре, давай.
Хух. О, я проснувся.
Выходите!
Хто там уже кричить? Мені дадуть нормально поспать. Підожди.
Я вже зайшов без вашого просу. Ви вчора спали, а я знайшов, де це. Я именно уточнив, і мені сказали.
Що там таке?
Коротше, там сказали, що там всяке може бути. Це именно десь в цій половині.
Ану копайте.
Якщо я вам обрию, ви не будете, я поставлю. Сорі, вибачте. Якщо я обрию, ви не будете нічого там не проти?
Нічого.
Так, тут нема, тут нема, так, де воно?
Нема, нема, нема.
Тихо, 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 тихо.
Немає.
Ось!
Що там таке? Можна я перший подивлюсь?
Там сундук. Стоп, нет, там може бути все.
Добре.
Тут, дивіться.
Що ж страшне?
Подивіться, там.
Динаміт?
Ні, там багатство. Ну,
Можна я на це дивитися не буду?
я це все конфіскую. Поки що, поки тут будуть роботи, ти тут не живеш. Забирай вещи, забирай, що тобі тут треба, ти тут не живеш поки що.
Так, я візьму фонарик. Можна я візьму фонарик? Так, я піду.
Бери все, що хочеш. І підожди, і ще зараз кровать винесеш, окей?
Добре, ви мені поможете, да?
Добре, підожди, зараз я тут.
Зараз підождіть, я винесу кровать.
Зараз я тут замурую именно оце.
Так. Все, давайте я одношу кровать. Фух, еле доніс цю кровать. Така важка. Хух, надо піти подивитися, як там. Добрий день. Добрий день. Так, надо піти і подивитися. Тук-тук-тук, можна війти?
Заходьте.
Що ви прибрали?
Нет ще.
Те
Мені треба таблиця.
таблиця.
Да, я вже зробив все. Уходіть, ця хата буде закрита на время.
Так. Так. Хух. Соберися.
Підождіть, ідіть сюди.
Що?
Хто вам переставив двері? Двері не так стояли, як ви бачите, тут проміжуток. Вони стояли не так. Хто вам тут поставив двері?
Стоп. Я як купляв хату, були двері з цієї сторони, а вони якось з цієї.
Я не знаю, я переставлю то вам двері, а ви йдіть до мене.
Я як був вночі, то були такі грюкіти. Поняли?
Хорошо, я.
Я пішов.
Добре, йдіть.
До побачення.
Добре, давай.
Привіт, конячка. Так, стоп, надо проследить за жителем. Житель странно себе веде. Чого він ішов сюди? Интересненько. А що тут таке? Тут такое не должно бути. Чш. Що там всередині таке? Блін. Надо піти розказати тому продавцю. Так, ідем. Так.
О, тут уже перекрили з цієї сторони. Добрий день.
Да, що случилось?
Можете піти за мною?
Да, жди зараз. Давай, пошли.
Чого ви дубінку взяли?
Та просто я взяв палець, я не буду тебе бити. Да, куда, що случилось?
Зараз підождіть, я одійду на минуточку.
Давай, давай, давай.
Так, все, я одійшов. Блін, мені щось так смішно стало.
Да, йти?
<laughs> Бо ви так сказали: давай, давай, давай.
Добре, пошли, давай.
Зараз, можна я одійду? Посміюсь трошки. <laughs> Блін, а чого він так казав? <laughs> Давай, давай, давай. Так, зараз мені треба одійти. Так, де ви? Так, ну пішли. Давайте не будемо обходити це.
Ну, що?
Пішли.
Кстати, я... Підожди, підожди.
Дивіться, добрий день.
Я забув тобі сказати, цю хату, походу, закриють. І мало, якщо... Ну, коротше, як все ми знаємо потім. Хорошо?
Добре, пішли за мною.
Добре.
Ось, дивіться. Так, ну це 100% жителі розрили.
Ну, це просто...
Так, дивіться, якщо я тут стою, то тут трошки посипеться пол.
Там кар'єр, якщо не знав. Ну, бо да, це ще якби пісок.
Ну дивіться, тут він не просипається з середини. Стоп. Що це таке?
Чесно, я сам не знаю. Ну, давай розриємо. Зараз я візьму.
Так, давайте мені лопату, а ви стоїть на шухері.
Та, а в мене нема лопати.
Добре?
Рейс.
Так.
Рей. А я потім.
Зараз я подивлюся. Так. Зараз я піду спитаюся в жителів.
Стоп, я зараз.
Так. Я ось. О. Добрий день. Можете мені дати лопату? Ні, де сюди? Немає чогось.
Чуєш, давай руками розриємо. Давай руками розриємо.
Так. Ну добре, давайте я буду рити, а ви стоїть на шухері.
Ні, то ж. О!
О, о, стоп, рийте обережно.
А. О. О. О.
Тут нічого нема. А давайте тут подивимося.
Може, тут. О.
Підождіть.
О,
Давайте я буду рить, а ви стійте на шухері. Дивіться за мною. Ідіть за мене. Так, тут треба порить.
Ти де?
Я отут.
А нащо ти там риєш, якщо позначка отут, каже. Якщо ти не знаєш в деревні, якщо позначка оце, то це значить, що воно именно отут щось. Именно отут.
Ну, добре.
Риємо тут. А, руки болять. Отут рий.
Добре. Тут же нічого немає.
О.
Блін, рукам важко.
Давай довжину порий. Двері. Дверь.
Двері!
Да, підожди, може вона заперті.
Стоп! Стоп! Чик-чик-чик.
Підожди. Ні, дай я візьму. О.
Можете вибити двері? Давайте.
Ні. А, один відкрив.
Ах.
О, все, я відкрив, давай.
Все.
Стоп, підожди, підожди. Давай, я буду себе ставити. Нічого нема. Я, походу, знаю, що це і чиє це рук діло.
Чи є?
Одного жителя, він нас закрили.
Мені дуже інтересно. Я просив в нього в лопату, у нього такий шагос.
Підожди, а тут я перевірю, туди не треба. Мені каже, да, це той житель за те, що закрили, він був сильно в Бога вірив. Ну, закрили, як ти бачиш, церкву, вона взагалі все, і закрили церкву, і це він, я так думаю.
Так, ну давайте закопаємо це все.
Та не треба, ми ще завтра туди підемо, не трогай там, чуть-чуть тільки.
То я закопаю вход. Так, ну давайте.
Окей, давай.
Будемо спати.
Так.
Так.
Я вже зайшов в хату, давай біжи.
Пішли. Стоп!
Що?
Я тільки що побачив, як пройшов житель
Заходь в хату, закривай двері.
із мечем з кров'ю.
Зараз, завтра знаємо, так, давай.
Так, давайте спать.
Добре, я отак.
О, добрий день.
Добрий день, ти чого так стоїш?
Ой,
Що ж ніч? Та стоп.
чого стекло вибите?
Я не знаю. Да, заколочим, я походу знаю, хто це. Давай. В тебе є дерево.
Да, я заколочу.
Давай.
Давайте. Так, з цієї сторони теж.
О,
<gasps> Чого чорне дерево?
з усіх сторін.
Чорне, ой, не дерево, чорна лошадка.
О, мене взяла чорна лошадка, дай.
Давайте, заходьте.
О, давай, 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 давай. О.
Давайте, заколочуйте.
Давай.
Так.
Всі давай, я ці два.
Двері, двері я заколочу.
Давай. О.
Все, я двері заколотив. Фу, блін, мені страшно.
Да, ну.
Давайте я перенесу оце.
Що, де?
Будівельний столик. А, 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 а.
А, давай. Освітлення пропало.
Куди його поставить?
А став куди хочеш.
А, Ух, все, я поставив його.
О, краса.
Ніхто не пройде.
Так, давай, отут я отак по-другому зробимо, заколочимо. Підожди, не деревом.
Давайте заколочуйте. Давайте быстро, быстро.
Отак. Отак заколотимо, отак.
Заколочуйте. Давайте заколочуйте.
Щоб нам було видно хоча б, що тут.
Давайте я тоже.
Або ні. Давай.
Давайте заколочуйте.
Отак.
А почему? Чого? Чого ви все закрили?
Бо тут там хтось поламав нам вікна. Якщо хочеш, ось можеш подивитися, дивись. Зараз я тобі. О! Зараз жди. На, дивись, дивись, дивись туди.
Що там?
Хата!
О, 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 ой-ой-ой.
Іди давай. На.
О, о, не бий мене.
Що, встав уже?
Не бий.
Ти чо, розказуй, чого ти сюди приїхав?
Я приїхав віддихати на ферму.
Де ти тут бачиш ферму?
Я просто, ну, городи, всяке таке.
Не надо сюди приїжджати. Якщо ти хочеш приїхати, то якщо ти журналіст, бо Лінч теж так казав, його вбили. Бо тебе теж можуть убити. Убив, звісно, не я. А так то, ну, ти приїхав, ти журналіст. Я наоборот тебе хочу зараз спасти. У нашому селі вообще не прийнято журналісти. І я тебе хочу спасти, я тебе вивезу в глибину лісу.
Ви знаєте, хто я?
Що? Хто ти?
Лучше вам не знать.
Кажи.
Я Лінч.
Лінч помер.
Я не помер. Я був в цій.
А тоді я. А чого ж там розкопано? То ти вижив?
Да.
То давай пошли в ліс, в глибину лісу, чи ти тут будеш жити?
Давайте, пожалуйста.
Давай, давай, виходь, я тобі буду приносити їду кожен день. Пошли, я тобі покажу таке маленьке убежище построю.
Давайте.
Давай, іди за мною.
Так, я біжу.
Давай швидкіше, не відставай.
Блін, я дуже боявся, що мене ну, типа, вхоплять. Блін, ну дуже страшно було.
А хто тоді там лежав, якщо ти все время був вже зі мною?
То був підробний скелет.
Ясно.
То той житель, з яким я постійно балакав, то він. То він забрав того скелета підробного, то він мене був вбив. Типа.
Що я поняла? Оце тут ти будеш поки що жити.
Добре.
Поки там все не затухне. Так.
Так, я поставлю освітлення.
Да, став, я поки що тобі ще чуть-чуть її оброблю. У мене чуть-чуть досткою.
Так, я вийду на двір. А, тут дощик іде. Тут можна з краєчку постоять.
Постій, я.
Блін, ну я так боявся, що мене замітять опять.
Ну, я хоч, даже якби ти був не лінч,
І я вообще, я хотів вибратися з цього города, бо я знав, що ви хороша людина.
якби ти був не лінчив, то все одно я би тебе спас любою ціною, бо в нашому селі не люблять журналістів, за того, що один раз убила одна чоловіка, коротше, одна людина. І потім вона, журналісти приїхали, все знали і її посадили. А та людина була дуже важлива для тих людей. Тепер вони їх не люблять, журналістів.
Ну, добре, до побачення, я поки що тут побуду.
Та яке я з тобою поки що перебуду, я ж типа, я ж наче тебе вдарив, типа так.
Добре.
То
Ну, мене все одно ще й досі голова дзвонить, я на еле на ногах стою.
так, давай заходь.
А! А! А!
Так.
Що зі мною було?
В тебе голова боліла, ти вдарився ще й. Ти поки що.
Блін.
Ти лежи, лежи. Ну, ти сиди.
Хух.
Чуть-чуть поспи. А я поки що пориюся. Може, в мене щось є, щось таке, щоб тобі допомогти.
Добре, я буду лягати спатки. О, як хорошо вже. Голова трохи підболіє, но все одно легше. Набагато. Добрий день.
А, добре, ти вже встав?
Да.
Ясно, я хочу поки що ось я тобі дерево хочу добути чуть-чуть.
А що це таке?
Де?
Оце.
Це лава, не трогай її, це така розпечена. Типу як вода, ну гаряча, розпечена. Не треба туди лізти, я його зацейкаю.
А, добре.
Ти поки що іди ще поодихай, що хоч там пороби. Можеш придумати інтер'єр, я тобі буду допомагати.
Добре.
А я поки що буду так.
Все, давайте. Я пішов.
Добре.
Так, щось мені він не надравлюється. Він, може, мене хоче підставити. Не знаю. Може, й хоче. Я зараз його вигрію. Як він зайде зараз до мене. І спитаюся в нього.
Ау, синок, іди сюди.
А ти де?
Я тут. Ганна!
О,
Ти мене хочеш підставить?
нет, конечно.
Кажи, давай.
Нет, я тебе хочу спасти. Я тобі допомагаю наоборот, бо тут оце ми в якому домік я тебе держав, то домик лісника, я тобі наоборот хочу допомогти. Він тебе може здати.
Добре, давай я тебе. Все, я тебе розв'язав.
О,
Блін, вибачте, що я те вдарив.
нога болить. Та нічого. О,
Не виходьте на двір, будь ласка.
добре, давай.
Зайдіть, отдихніть.
Хорошо.
Давайте вже балакать на ти.
Хорошо. Так.
Давайте я быстро зараз збігаю в деревню і заберу там всі вещи і ті саморудки. Все, давайте я побіг.
Добре, да. Добре, давай. Брав оті вещи, які лежали в твоїй хаті. Зайди там з другого боку не заколочено і візьми там, добре?
А ну підождіть. Все, мої підписчики, продовження в другій серії.